Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна садиба. Не дивлячись на погоду, у нас далі падає дощ. Можна сказати сміло, що Голландія нам позаздрить, оскільки дощів у нас, мабуть, більше, ніж в Голландії. Я вже не пам'ятаю, коли цілий день було просто тепло і сонячно. Сьогодні хочу з вами поділитися трішки радісною новиною. Я отримав ось таку коробочку, посилочку від своїх друзів з Києва. Давненько ми з ними не спілкувалися вживу. Стежу я за їхнім YouTube-каналом, вони мають свій. В них є своя дача під Києвом, така була захаращена, вони з неї роблять красиву ділянку, зону відпочинку, навіть є ставочок. І вирішили ми зробити невеличкий обмін коробочками-сюрпризами, щоб хоч трошки підняти настрій та трішки помінятися рослинками. Дещо, як кажуть, з нашої садиби, а дещо з їхньої. Надіюсь, відео вам буде цікаво. Для мене сюрприз, що тут є. І думаю, вам буде цікаво, і мені буде цікаво. Давайте розпаковувати і дивитися, що всередині. Наліпок я не бачу, яка сторона куди. Але, гадаю, відкриваю я правильно, оскільки зверху тут наліпка була. Так, загадково. Все, я бачу, приїхало гарно. До речі, дуже гарно хлопці запакували. Тут купа всякого цікавого. Так, буду з вами ділитися, а потім, мабуть, оглядати що. Або давайте зразу. Ось перша рослинка, я так розумію, це вид кам'яної троянди. До речі, в мене такої немає. Вона має всередині зелене і по краях червоне, а одна така має такі круглі-круглі якісь листочки. Дуже цікаво, як бачите. Клас, запаковано дуже гарно. Так, ой, тут ще є щось. Трішки-трішки попересипалось, мабуть, через те, що нова пошта товкла посилками. Дуже незадоволений роботою нової пошти. Та, бачите, трішки повипадало і трішки пов'яло. Я так розумію, це теж сукулент. Хлопці підписали, не підписали. Потрібно буде написати, уточнити. Висипалось з горщика, я зараз його на місце поставлю і підлию. Не знаю, що це за квіточка, як вона зростає. Ось так виглядає. Так.
Добираємося далі. Бачите, порозсипалось трішки. Це в нас є що? Виглядає як чебрець. Так. Розпаковуємо. Сьогодні вже висаджувати не буду. Я сьогодні тільки полию. До речі, теж не знаю, що це виглядає. Воно мені подібне до чебреця, але це не чебрець, мені здається. Бо буває і подібний чебрець. Треба буде хлопцям понаписувати і попитатися, що є що. Бо я ще невеликий знаток в рослинках. Ось така рослинка цікава. До речі, я свої рослинки старався попідписувати, щоб хлопцям було простіше зрозуміти, що є. Ой, дивіться, яка ця гарна рослинка. Трішки теж пошкодилась, бо десь прижалися листочки. Але я гадаю, якщо дати укорінювач, все чудово прийметься і відійде. Єдине, кажу, мушу хлопцям написати з фото, що вони мені сказали, що є що, бо не всі рослинки бачу. Тут теж гарно бачу з корінцем. І волога рослинка є. Ось така. У мене тепер буде безліч новинок. Так, а тут щось бачу навіть в двох горщиках заховано. Як бачите, кицюлько мені сьогодні допомагає. Вийшов трішки погуляти, дуже він просив гуляти, але враховуючи, що дощ, так, тут щось я не пойму. Де початок, де кінець? Йой. Щось не знаю, що це таке, і воно трішки-трішки потовклось. Потрібно буде зараз присипати укорінювачем і поставити, присипати в землю, щоб я завтра міг висадити, а воно якраз набере сили. Якісь такі рослинки і не м'ята. Ну, не знаю, щось дуже цікаве. Кажу, купа сюрпризів, я навіть не знаю, що за назви. Потрібно буде писати. Я так розумію, це дві одинакові або дві різні рослинки, просто вони потовклись, як везлись, порозсипались. Ось так виглядає. Ну, на жаль, трішки пакування не дуже. Треба посваритися з хлопцями, щоб краще пакували. Ну, принаймні помітку, де верх, де низ, бо я розумію, на новій пошті ту посилку тако перекидали, як хотіли. Потрібно ставити показники верх-низ, щоб не перекидали. Хоча я більш ніж впевнений, що і мою посилку можуть перевертати на новій пошті, не дивлячись, що я понаклеїв наліпки, де є верх, де є низ, щоб не товкли.
Класний обмін, мені сподобались рослинки. Мушу написати, знати, що тут до чого, бо не знаю частини рослинок. Саме більше оці потовклись, надіюсь, вони відійдуть у мене. І мушу запитатися, як вони зростають і що це таке є. А оці сукуленти взагалі супер, вони чудово будуть дивитися в мене біля розмарину. Як ви пам'ятаєте, у мене там є великий кущик розмарину біля лохинника. І де тюльпани, я планую тюльпани вибрати, і якраз чудово були би дивилися оці рослинки в поєднанні. А ось за цим мушу уточнити, бо не знаю, як вони зростають. Надіюся, зміг вас трішки розрадити, потішити чимось цікавим. Усім гарного дня, па-па!